Може вам допомогти?
«Соціальна пральня» – новий проєкт, започаткований християнською місією добродійності «Зоря Надії» спільно із громадською організацією «Люди поруч», віднедавна діє у Бердичеві.
Закупили стиральні машини, закупили сушилки для того, щоб вимушено переселенці, які проживають на території Бердичева, могли і мали можливість безкоштовно постирати одежу, білизну, забрати, висушити, забрати її додому, щоб якось полегшити їхнє перебування на території Бердичівщини. Цей проект ми започаткували разом із громадською організацією «Люди поруч». От приміщення їхнє, а стиральні машини, сушилки, стиральний порошок від християнської місії добродійності.
У нас є в Бердичеві наші друзі, це пастор Юрій Волошин. Якось ми з ним спілкувались і зрозуміли, що щось ми про щось одне розмовляємо. І вирішили спробувати разом. Бо ми думали це самі робити, він думав це самі, сам робити. А зрозуміли якийсь час, молились, бо ми віруючі люди, молились і зрозуміли, що краще, мабуть, буде це спільно зробити.
Анатолій – наш земляк, тривалий час жив і працював у Криму. Частенько й сам волонтерить, а сьогодні прийшов випрати ковдру.
Цей проект, я вам скажу, дуже потрібен, тому що, чесно, я не то, що казав, юмор, шутка, я з Криму е, <laughs> виїжджав в сімнадцятому році в майці і в трусах. Ну, це трошки утрірую, ну, сам факт. І зараз на сьогоднішній день десь ту пральну машину взяти, купити, ну, це самі знаєте, в одній країні, де живемо, що скільки коштує. Тому це, за цей проект дуже велика дяка волонтерам і місіонерам, всім, що ця потреба для людей дуже велика.
У числі волонтерів тут і самі переселенці із Очакова Миколаївської області ось ця працьовита дівчина.
Ну, з кінця серпня двадцять другого року ми тут. Зразу звернулися в общину, нам допомогли, і ми вирішили, вирішили допомагати також, бо маємо трішки вільний час, трішки змоги. Тому так, все наше прання запустилося. Там можемо пройти, там людей у нас ми реєструємо, записуємо, просимо прохання, щоб не було нижньої білизни.
Усі речі, окрім спідньої білизни і взуття, тут перуть та висушують безкоштовно. У кого є можливість, для цього благодійні скриньки. Галина Іванівна уже вчетверте користується послугами пральні. Зауважує, це неабияка підмога.
Хорошо, це сильно хороша допомога для нас. Ви що, чи то руками, щоткою, та курточка, все, одіяло, чи тось принесла, забрала сумку та й пішла. Їм таке велике дякую, що страшне. І віддихнеш з Харківської області.
Пральня наразі працює два дні на тиждень, у четвер та неділю.
Працюємо. Два дні, да. Ну, якщо буде загрузка, то тоді ми свій графік передивимось і можемо працювати частіше.
Послугами соціальної пральні зможуть скористатись не лише переселенці, родини полеглих захисників, багатодітні сім'ї, одинокі батьки та нужденні. Є в планах і розширити проєкт, адже на цьому Юрій Волошин не планує зупинятись. Єдина проблема, каже, у приміщенні.
Це приміщення. Якщо би нам влада надала десь приміщення, чи в районі базару, чи в районі м'ясокомбінату, де, тому що переселенці живуть в різних куточках Бердичева, ми готові платити оренду, готові закупити пральні машини, сушилки, готові поставити людину, яка буде контролювати це все, обслуговувати, але нам потрібно приміщення, щоб була електрика, щоб була вода, щоб була каналізація, і ми могли б розширити цей проєкт.
Хто головний ваш спонсор, партнер у цьому проєкті?
У цьому проєкті спонсором або донорами є місія допомоги Samhelp із Швеції, із міста Йончопінг. До речі, сьогодні я від'їжджаю до них, щоб обговорити даний проєкт, обговорити інші проєкти, які є у нас в планах для допомоги наших людей, і будемо розширяти нашу співпрацю.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.